Привіт, Макс! Як відносишся до стоїцизму? Ну, мабуть, правильно було б сказати ніяк. Почав я читати книжку «Нові стоїки» декілька місяців тому. Я вже не пам'ятаю, наче комусь я з вас відправив цю книжку, тому що, ну, взагалі вона мені не заходить. Те, що я там читав про стоїків, те, що я там читав про стоїцизм, я вважаю, це якесь лайно. Це просто не про що. Ясно, що якісь речі, так чи інакше, я, скоріш за все, використовую в своєму житті. Те, що стоїки називають, що це їх філософія, що це їх відношення до життя. Але книжка мені не сподобалась. Ті люди, які кажуть, що вони є прихильниками стоїцизму із популярних людей, мені також не подобаються. Наприклад, Спартак Субота. Він також дуже полюбляв про це згадувати. Ну, вони не виглядають щасливими, вони виглядають якимись дивними. Тому як відносишся? Не можу сказати, що я прям на всі 100% вивчив цю тему, але відношусь, ну, скажімо так, нейтрально. Я не можу навіть сказати негативно. Нейтрально, трошечки схиляюсь до негативу.